Послухай, як той, хто приліплюється до мене думкою, шляхом єднання воз'єднуючись, ти, хто знайшов у мені опору, неодмінно цілком мене пізнаєш. Те знання разом із пізнанням я сповіщу тобі до кінця, оволодівшому яким вже не залишається у цьому світі нічого, щоб ще пізнати було слід. Із тисяч людей ледве один намагається досягнути досконалості, а з прагнучих і досягших ледве наледве один хто-небудь істинно знає мене. Земля, вода, вогонь, вітер, простір, свідомість, розум, а також самість – така моя восьмичастинна розділена природа. То нижча. Дізнайся ж про іншу, вищу мою природу, котра є духовною істотою, нею ж підтримується цей світ. Пам'ятай, що живі істоти усі з цього лона. Я ж усього світу походження і розчинення. Немає нічого вищого, ніж я. Увесь цей всесвіт нанизаний на мене, як перлини на нить. Я є смак у воді, я світло у місяці і сонці, священний склад у всіх ведах, звук у просторі, сила у чоловіках, чистий запах в землі. Я є і яскравість у полум'ї, я життя у всіх створіннях і подвижництво у подвижниках. Знай, що я вічне насіння усіх істот, я є мудрість мудрих, відвага відважних, я ж могутність могутніх, вільних від бажання і пристрасті. У істотах я бажання, несуперечне доброчесності, і які б не бувають стани, ревний, пристрасний чи млявий, знай, усі вони від мене, я ж не в них, як вони не в мені. Цими трьома якісними станами засліплений не впізнає увесь цей світ мене, який перевершує їх, нетлінного.
Бо важкоздоланна ця моя божественна, з нитей якостей, що складається ілюзія, але ті, хто вдається до мене, цю ілюзію подолають. Не удаються до мене злодії, заблукані, ниці серед людей, чиє знання украдене ілюзією, хто схиляється до демонічного буття. Чотирьох видів доброчесні люди шанують мене: стражденний, шукач знань, хто користі домагається і знаючий. Від них відрізняється знаючий, постійно воз'єднаний, сповнений відданості єдиному, бо понад усе дорогий я знаючому, і він мені дорогий. Благородні усі вони, але знаючий шанується мною, ніби те я сам, бо він постає в мені духом воз'єднаний, як у захистку, вище якого немає. Після того, як мине багато народжень, володіючий знанням, приходить до мене знаючи, Всевишній є все, але знайти такого духом великого нелегко. Ті ж, чиє знання вкрадене усілякими бажаннями, удаються до інших божеств, закріплюючись в усіляких заборонах, замкнені власною природою. Хто б із тих, хто поклоняється, який би образ не хотів вшанувати вірою, його ту віру у нього я встановлюю непохитно. Обдарований тією вірою, він його прихильності шукає і через те отримує виконання бажань, але мною ж зумовлене. Недовговічний, однак, плід, отриманий тими малорозумними. Хто жертвує богам, ідуть до богів, віддані ж мені ідуть до мене. Невиявленого підвладним виявленню вважають мене нерозумні, не відаючи вищої моєї природи, нетлінної, неперевершеної. Не для кожного явний я, сповитий чарівністю єднання. Цей заблудлий світ не знає мене, ненародженого, нетлінного, Я знаю минущі істоти і теперішні, і майбутні, мене ж не знає ніхто. Усі істоти у створеному світі через засліплення двоїстістю, що походить від потягу і відрази, впадають в оману. Але ті люди, що здійснюють добрі справи, чий гріх добіг кінця, хто позбувся осліплення двоїстістю, шанують мене тверді у виконанні обітниць. Ті, хто до мене, удаючись, прагнуть позбутися старості і смерті, ті Всевишнього відають цілковито, і про те, що в них вище себе, і про діяльність досконально. Ті, що знають мене як те, що вище істот і вище божеств, і як те, що вище жертв, ті, воз'єднані серцем, знають мене і у час сконання.